Програма ведення вагітності в жіночій консультації лікарні Святого Мартина складена відповідно до міжнародних протоколів і включає в себе всі необхідні обстеження та консультації суміжних спеціалістів. Що робити жінці, коли вона побачила довгоочікувані дві смужки? По-перше, ще на етапі планування вагітності лікар-гінеколог призначає жінці фолієву кислоту, яка сприяє нормальному розвитку нервової трубки у плода, а також призначає вітамін Д. По-друге, жінка повинна звернутися до гінеколога та зробити перше ультразвукове обстеження для виявлення терміну вагітності та локалізації ембріона. За подальшими рекомендаціями лікаря, вагітна повинна стати на облік у жіночу консультацію до 12-го тижня вагітності та пройти певні обстеження згідно протоколів. Для постановки на облік до жіночої консультації можуть звертатися всі жінки, незалежно від їх місця проживання або реєстрації. Будемо раді бачити всіх жінок.